Бантик по шаблону з моєї електронної бібліотеки «Чарівниця». Придбати таку бібліотеку можна в інстаграмі. Роздруковуємо шаблон, обводимо йому на матеріалі. У мене сьогодні ось такий фетр з глітером. Купувала такий перший раз, але мені подобається. Це корейський жорсткий фетр, і він дуже гарно тримає форму і при цьому блискітки дуже якісні. Ось така деталька в нас виходить. До речі, нам потрібно дві штуки. Можна, звичайно, одну, але дві буде цікавіше. І акуратненько зажигалочкою підплавляємо всі краї. Тепер нам потрібна ось така замша для рукоділля, для бантиків. Вона така, бачите, з цієї сторони якась навіть не фетрова, просто якась така пухнаста. Але ця якісна, мені подобається. Так, беремо нашу детальку другу і обводимо її. Я також ручкою обвожу, можна брати маркер спеціальний для тканини. І тепер вирізаємо. Акуратно, не спішимо. Спочатку я вирізаю просто по кругу, а далі вже буду вирізати більш детально. До речі, цей шаблон вирізається зовсім не складно, бачите, воно так все наче під рукою. Дуже просто і виходить такий цікавий фініш. Цю детальку також акуратненько з усіх боків теж підплавляємо зажигалочкою, щоб оцей мех оцей не торчав ніде. Мех, пух, ниточки, все, що там може бути, ми їх підправляємо. І тепер нам ще для низу, для нашої основки потрібно стрічки. Я беру сьогодні стрічки 4 см і 2,5. Відрізки в мене по 25 см. Підплавляємо їх, сплавляємо разом, для того, щоб нам було просто зручніше працювати. Тепер на половинку складаємо і складаємо тепер кінчики всередину, так десь на пів сантиметра, для того, щоб прошити всі слої. Підправляємо і прошиваємо одну, і на цю ж саму ниточку прошиваємо і другу таку ж заготовку. Гарненько затягуємо, обмотуємо разочок або два, щоб все гарно трималося, і вузликом фіксуємо. Ось така деталька в нас вийшла. Можна використовувати і без бантика, цікаво. Тепер просто збираємо наш бантик. Кінчики складаємо всередину, там, бачите, там є якраз на оцій куточки там, і якраз воно так гарненько все лягає. З іншої сторони так само. Спочатку ось ці краї, потім все ближче до центру і потім саму середню. Ось така у нас деталька виходить, дуже гарна. В замші ще й така пухнаста, вона цікава. Так, і тепер підрівнюємо. Бачите, підрівнюємо дві детальки наші і склеюємо їх між собою. Дивимося, щоб в центрі у нас такі два цікавих з двох сторін отвори виходили. Тепер приклеїмо наступний слой зверху.
І наступний слой у нас йде під, тобто це буде наша основа, під оранжеву цю нашу основку. На цьому етапі ще класно його обвернути гарно стрічкою. Якщо ви, наприклад, приклеїте до обруча, то відразу його стрічкою можна обмотати до обруча, примотати. Тепер зробимо невеличкий декор. Ось так от беремо стрічку 7 см, відрізочок, і збираємо його на ниточку. У нас виходить така пелюсточка, я б сказала, або віяло, можна ще сказати, і воно таке декоративне. Можна зробити декілька пелюсточок, буде квіточка. А в мене тут до тигрика щось таке червоненьке хотілося. Так, до тигрика, до речі, я завжди приклею фетр до таких планерів. І тепер нашу декоративну деталь. Так. Тепер гарненько промазуємо клеєм і прикріпляємо до нашого бантика. Готово. Тепер нам потрібно приробити обруч. Приклеюємо обруч, тільки придержіть трохи для того, щоб воно схватилося і відразу не відпало. Трохи треба придержати. І далі я ще не обмотувала стрічкою, тому я закріпляю двома шматочками фетру. Тільки гарно до стрічки, щоб воно гарно проникло клей і держалось добре. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобався майстер-клас, не забудьте поставити лайк та написати свій комент.